Які ваші бажання? Салон краси, власне кафе або ресторан, або ви хотіли бути ремісником, графічним дизайнером або розробником програмного забезпечення. Багато українців, які зараз проживають в Німеччині, хочуть відкрити власну компанію. Ви також? Ми в Startup Coach знаємо, що прийняти рішення розпочати власний бізнес нелегко. Виникає стільки запитань: а як щодо податків, яка страховка мені потрібна, які зобов'язання я, як підприємець, повинен виконувати і як залучити достатню кількість клієнтів? У вас виникають подібні запитання? Повідомте нас, що саме вас цікавить, які ваші запитання. Напишіть нам коментар, тоді ми будемо знати, на що звернути увагу на нашому каналі. Більше інформації про те, що Startup Coach пропонує, ви можете знайти на нашому веб-сайті.